Ще не вмерла України ні слава, ні воля. Ще нам, браття українці, усміхнеться доля. Згинуть наші вороженьки, як роса на сонці, запануєм і ми, браття, у своїй сторонці. Душу й тіло ми положим за нашу свободу і покажем, що ми браття козацького роду.
чотирнадцятого грудня – це день пам'яті та вдячності. День, коли ми згадуємо тих, хто першим ступив у зону, де кожен подих міг бути останнім. Тих, кого об'єднала не професія, не вік, не звання, а мужність і обов'язок перед людьми. Ми згадуємо пожежників, які приборкували вогонь, будівельників, які зводили саркофаг, військових, водіїв, інженерів, лікарів, зв'язківців, тих, хто вивозив людей із небезпеки, і тих, хто боровся із зараженням території. Багатьох із них ми не знаємо поіменно, але в серці кожного з нас вони назавжди залишаються героями. Бондар Андрій Миколайович, Цехмайструк Віталій Миколайович, Арютін Сергій Михайлович, Веріковський Іван Маркович, Ромащук Ніна Юхимівна, Стельмах Олена Олександрівна, Макарова Катерина Трохимівна, Кузінський Василь Лукич, Кошевич Катерина Миколаївна, Гриценко Алла Максимівна, Скворцов Степан Купріянович, Царук Таїсія Олексіївна, Гончарик Ніна Петрівна, Слободяник Анатолій Іванович, Мегей Тамара Іванівна, Колісник Володимир Павлович, Костенко Олексій Миколайович, Войт Олена Ільківна, Красиловська Надія Андріївна, Левченко Тамара Григорівна, Лавренюк Євгенія Анатоліївна. Сьогодні ми схиляємо голови перед світлою пам'яттю тих, кого вже немає поруч. Хай палає в наших серцях свічка вдячності. Прошу вшанувати їх хвилиною мовчання.
Дуже прикро, коли ми з вами тут стоїмо і у вас на серці спогади про ті дні, про ті місяці, проведені там, коли ви ліквідували. А люди живуть, які навколо, люди їдуть, у них свої питання, у них свої проблеми. На вашу честь сьогодні звучить гімн України. І люди, коли чують виконання державного символу, повинні були би зупинитися і повинні знати цю дату. Хоча би, проходячи повз цей пам'ятник, зупинитися, вклонитися і подякувати. Оцього мені дуже хочеться, щоб все-таки не якісь проблеми, вибухи, катаклізми повертали людей до реальності. Я щиро бажаю нашому народу мудрості, виваженості і взаємоповаги. І щоб цей день був не один день в році, а щоб ми пам'ятали щодня.
Професійність людей, їх досвід, натхнення, з яким вони працювали. Є матеріальні цінності, є техніка, але вона не буде працювати без людських рук, без досвіду, без професійності. Тому сьогодні всім вам дякую за те, що ви були у ті буремні роки. Ви працювали натхненно. Я, можливо, в когось і були думки небезпеки, але ви сміливо крокували в цю небезпеку, ви її знищували, можливо, і не задумуючись про наслідки, які сьогодні відгукуються вам хворобами, негараздами, якимись вадами в здоров'ї. Від усієї громади щира вам подяка. Всі ті, кого вже немає, пам'ять. І пам'ять повинна бути вічною, щоб більше цього ніколи не повторювалося. Ну, а вам довгих років життя. Щодо міської ради, то я вам гарантую на своєму посту, я ніколи не буду залишатися осторонь від ваших проблем. Це не порожні обіцянки. Я дійсно поважаю робочі руки і людей, які натхненно працюють не заради себе, а заради всієї громади і заради всієї України. Гідно звучить. Слава всім ліквідаторам аварії на Чорнобильській АЕС, а відтак і слава Україні!
Героям слава! В Жашківській територіальній громаді станом на сьогодні проживає сто дев'яносто вісім ліквідаторів аварії на ЧАЕС. А саме першої категорії вісімдесят сім, другої категорії дев'яносто три особи, третьої категорії вісімнадцять осіб. Потерпілих від наслідків аварії на ЧАЕС першої категорії інваліди тринадцять осіб, другої категорії евакуйовані чотирнадцять осіб, третьої категорії переселенці тридцять вісім осіб, вдів та вдівців сорок дев'ять осіб. Вік чорнобильців, а також не в останню чергу стресові ситуації, пов'язані з російською навалою, з російським агресором, і все, що з цим, війною з Росією, все, що з цим пов'язано, привели до антирекорду в кількості померлих чорнобильців всіх категорій. В попередні роки від дати аварії до дати вшанування ліквідаторів аварії у нас помирало в середньому від п'яти до десяти осіб. Чорнобильців, це ви всі знаєте. В цьому ж році ви чули двадцять чотири особи померлих, а всього за рік тридцять шість осіб, вічна їм пам'ять. Це я уточнюю, це на території колишнього Жашківського району. Це не тільки Жашківська громада, але ж ми знаємо, що основна наша маса проживає якраз на території нашої громади. Я щиро сподіваюся, що закінченням війни закінчиться і ця сумна статистика. Хоча і медичне обслуговування, що надають багатопрофільна лікарня, і та центр первинної медичної допомоги, і медичне забезпечення лікарським препаратами, яке надає е, наша аптека, колишня сорок дев'ята фармація, Ч К П, так називаємо, вони регулярно отримують е, додаткове фінансування з місцевого бюджету е, і, на мою думку, відповідають потребам чорнобильців на сьогоднішній день.
Хочу повідомити ліквідатори аварії на ЧАЕС, що протягом дві тисячі двадцять п'ятого року за ініціативи міського голови Цибровського Ігоря Андрійовича та депутатського корпусу міської ради було надано допомогу Жашківській багатопрофільній лікарні на суму майже сорок вісім мільйонів гривень, а Центру первинної медичної допомоги на суму близько восьми мільйонів гривень. Надаються кошти також на пільгові медикаменти для закупки для медикаментів для чорнобильців. Це ви знаєте. У дві тисячі двадцять п'ятому році було виділено сто тридцять п'ять тисяч. І, і за ініціативи міського голови на дві тисячі двадцять шостий рік заплановано виділення шістсот п'ятдесят тисяч. Це значні кошти з бюджету, який має десятки інших статей витрат, не менш важливих, але і мається на увазі і допомога онкохворим, і допомога Збройним силам, і на поховання, і багато-багато чого іншого. Поранені захисники лікуються також, допомога їм надається. Але цей крок зняв проблему, яка існувала багато років. У нас не своєчасно було забезпечено ліквідаторів ліками в необхідних об'ємах. На сьогодні такої проблеми не існує. У нашій чорнобильській організації, чорнобильських організаціях наших досить тісна співпраця з відділом соцзахисту населення та медицини, керівник Петель Юлія Володимирівна, та аптеки, фармація, керівник Оксана Михайлівна Чаюн. Дякуємо їм за співпрацю. Більше десяти років тому, з дві тисячі десятого року, благодійний фонд «Нова громада» співпрацює з нашими організаціями. Керівник фонду Невесенко Константин Вікторович, директор благодійних програм фонду, депутат обласної ради Погорілий Віктор Григорович. Вони, працівники фонду, до Дня ліквідатора аварії на ЧАЕС і до Дня Чорнобильської трагедії відвідують наших вдів, вдівців, завозять їм продуктові набори, за що їм низький уклін і наша шана. Влітку відбулася зустріч із народним депутатом України Нагорнюком Сергієм Володимировичем, під час якої присутні на зустрічі ліквідатори отримали тонометри, що далеко не зайве для людей, обтяжених хворобами. Дякуємо. Щиро бажаю всім, вам, вашим рідним і близьким міцного здоров'я, щастя, миру та Божого благословення на ваші родини.
Прошу покласти квіти до пам'ятного знаку Чорнобиля.